Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Нардепка Федина з трибуни Ради розносить зелену нечисть. Далі в оригіналі.
Є справи про корупцію і все тихо, мирно. Є справа Шурми, який, по суті, дотичний до передачі продажу електроенергії на окуповану територію, отримуючи компенсації з держави. Тоже все тихо, мирно. У нас є Тимошенко, який мало того, що їздив на переданій для України гуманітарній допомозі без відповідальності, так само і махінації з дорогами вздовж і впоперек. По суті, відмивання грошей на дорогах. І так само все тихо, мирно. Ми маємо близько п'ятдесяти протоколів по наближених до влади. І все тихо, мирно. Мовчу вже про сто п'ятсот радників О П, які не декларуються, не звітуються, але впливають на всі рішення в нашій державі. Ну і так само мені дуже цікава сума сімдесят п'ять мільйонів застави, така легко знайшлася, легко ці гроші були виділені в той час, коли розвідник Червінський понад рік сидить за ґратами, без права на заставу, без права на адвокатів, і, по суті, йому мститься О П за справу по вагнерівцях.
Раду штормить бунт. В коментарях до допису Федини українці зазначають, що в Раду потрібно занести домовини з Вовчанська. Може, так тоді нардепам щось дійде. А ось екс-генпрокурор Юрій Луценко зазначає, звільнений з посади віце-прем'єра тире міністра Кубраков, який керував сумнозвісним великим крадівництвом і наповнював общак Банкової, взявся врешті за розум, почав спілкуватися з американським посольством, отримав статус викривача НАБУ і здав двох слуг народу, які пропонували йому хабарі. Цього Банкова йому, звісно, простити не могла. Тепер найвпливовіший лідер від імені найвеличнішого лідера планує зайняти місце, я би сказав, не золоте, а брильянтове місце у передчутті колосальних коштів, які саме через посаду підставленого Кубракова прийдуть для відбудови країни. Виникає питання, а чого це вони раптом сьогодні почали думати про місце і гроші, які прийдуть після війни, і мене це наштовхує на сумні роздуми про різко анонсований форум миру у Швейцарії у червні. І в мене стоїть питання вже давно, а що власне означає українська формула миру? Останнім часом серед її пунктів перестали згадувати про кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Олена Курбанова запитала в одному з коментарів, Зеленський сказав, що нам би повернутися поки що на кордони дві тисячі двадцять другого року. Юрій Луценко відповів, причому саме за це він зняв генерала Валерія Залужного, тому що той був реалістом, а Зеленський і далі наполягає на своїх фантазіях. А ви звернули увагу, що пропали відшкодування Росією пошкоджених активів України і покарання військових злочинців? Ми взагалі не знаємо, а чим українська делегація їде на цей форум миру і чи не закінчиться це тим, що чим закінчилася поїздка делегації Зеленського у березні дві тисячі двадцять другого року до Стамбула, коли вони свої закарючки поставили під фактичну капітуляцію України. У двадцять разів зменшена українська армія, заборона мати понад п'ятсот танків, заборона виробляти і купляти будь-яку зброю, яка б'є далі ніж сорок кілометрів. Українсько-російські патрулі перевіряють Пломби на складах техніки, відмова від НАТО, військова відмова від статусу української мови і багато інших речей. Так от, таку ініціативну активність навколо головної бізнес-посади в уряді я пояснюю тим, що хтось уже приготувався до невідомих нам з вами умов припинення війни. У мене таке враження, що президент і його команда готуються до якогось закінчення війни. Я вважаю, що це помилкою, бо, на мій погляд, Путін ні на які переговори не збирається. Поки наші балачки балакають, він мобілізував триста тисяч орків і сьогодні на всіх наших фронтах разом з Білгородщиною, Курщиною п'ятсот тридцять тисяч російських військ. Це втричі більше, ніж в день вторгнення в Україну. А у нас і далі балакають балачки про мобілізацію. А на фронті величезна проблема з комплектацією взводів, рот і батальйонів. Просто величезна. У нас снарядний голод, слава Богу, техніка пішла і Б К теж, але не так швидко, як усі ми сподівалися. Нам треба чесно зрозуміти, все це літо аж до жовтня ми будемо в дуже важких боях перед наступаючим ворогом. І про це треба чесно казати суспільству і не дурити його ні швейцарською мирною конференцією, ніякими міфічними переговорами з Путіним, на які він не збирається йти. Нам треба чесно визнати, що все це літо і половину нещодавної осені нам прийдеться провести в боях і вирішити для себе або в Зе Ес У, або для Зе Ес У, все інше зрада. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.